Вітаю всіх! Пропоную подивитися, про що ви не здогадуєтесь, а воно у квітні справдиться. Розклад буде, як завжди, на три варіанти, коротко про головне. Тож, перший варіант, другий варіант і третій варіант. Обирайте свій варіант, я починаю з першого. Перший варіант. Про що ви не здогадуєтесь? Про певну стабільність, про успіх у фінансових справах, про те, що у вас, можливо, будуть вирішуватися в цьому місяці питання у сфері ваших ділових стосунків. Можливо, хтось в цей місяць отримає якийсь стабільний зріст або стабільний доход, можливо, в когось буде стабільна кар'єра. Ви зможете проявляти свою підприємницьку діяльність, або будете так дуже, скажімо так, будете як рентген дивитися дуже легко на все те, що відбувається. Будете бачити, ніби воно між вами нічим не закрито. Тобто, якщо вам людина буде щось говорити, там те, що ви будете бачити, коли він говорить правду, коли буде говорити неправду. Ну, це як зразок. Також, можливо, у когось ситуація, яка тривалий час була у вас такою нестійкою, то ви, можливо, будете вже відчувати свою стабільність. В цьому місяці, хто задумав собі купівлю, продаж нерухомості, операції пройдуть вдало. Хтось, можливо, буде рухатися по кар'єрних сходинках і відчувати підтримку. Також гарний період у вас буде для банківських вкладів. Підказка вам є така, щоб ви займалися впорядкуванням всіх фінансових аспектів вашого життя. Вам буде допомагати ваша практичність, терпіння і добросовісність. Ну, а загалом місяць у вас має бути спокійний, гармонійний, ви зможете здійснити все, що собі наміркували, і все це буде мати великі перспективи на розвиток. Також звертайте увагу на поради і підказки, які вам будуть давати, і розумно розходуйте свої ресурси, проявляйте свою практичну смикалку. Ну, таким загалом у вас має видатися квітень, і, можливо, ви саме про це не здогадувалися. Другий варіант для вас – лицар жезлів. Другий варіант навіть не здогадується, що події у цьому місяці будуть дуже швидко у вас або змінюватися, або обставини якось будуть складатися таким чином, що щось у вашому житті дуже швидко буде міняти або свої орієнтири, або, можливо, свої напрямки.
Тобто, в когось, можливо, будуть зміни, хтось буде започатковувати нові проекти, а для когось, можливо, буде це період нових знайомств, нових можливостей і, можливо, для когось навіть, хто це планував, навіть якщо ви не планували, можуть обставини так скластися, що у вас буде багато поїздок, переїздок, подорожей, загалом можете знаходитися багато у дорозі. Але якщо хто планував еміграцію, то також ви зможете це зробити. Ну і готуйтесь до того, що у квітні місяці у вас всі події будуть дуже швидко розвиватися. Взагалі, ви в цьому місяці можете стати такою людиною, яка сама буде робити зміни у своєму житті. І змінювати навіть те положення справ, яке маєте наразі. Приймати рішення будете бистро, швидко дуже, і у стосунках, можливо, будуть у вас такі навіть азартні стосунки, незалежно від того, чи ви в партнерстві, чи ви поки що у пошуку свого партнера. Тож підказка для вас буде така: дійте рішуче, і вам реагувати потрібно дуже швидко на всі події. Використовуйте всі ті можливості, які вам буде давати життя. Будуйте більше планів на перспективу, тому що у вас квітень місяць буде час, щоб ви діяли тут і зараз. Можливо, вам доведеться навіть якісь такі ризикові кроки вживати, але це все буде для вас на користь. Місяць загалом у вас буде активний, динамічний, хтось буде отримувати звісточки, і ці звісточки будуть вас змушувати робити певні кроки. Ну, як я вже казала, для хто у пошуку партнера, то у вас можуть бути нові знайомства, зустрічі, хтось, можливо, навіть отримає пропозицію. У квітні місяці ваше життя буде кипіти. Можливо, у вас навіть буде таке бажання, щоб ви були у декількох місцях одночасно. Ну і ще вам варто розуміти, що енергії у вас гарні, у вас відкриваються можливості щось нове розпочати або щось для себе просунути там, де не рухалося. Не забувайте тільки про те, що потрібно все діяти за планом, тому що можете отримати просто вигорання, як емоційне, так і фізичне. Тому все розподілюйте і дійте тільки за планом. І третій варіант. Про що ви не здогадуєтесь? Третій варіант. Ви не здогадуєтесь про те, що у вас наступає якийсь період вашої стабільності. Щось у вас там буде у родині або і на роботі, можливо, складатися таким чином, що ви від того будете задоволені. Можливо, хтось буде собі, навіть якщо і не планував, але все ж таки обставини будуть складатися, що Ви, можливо, будете у якихось дружніх компаніях, родинних стосунках таких, десь, можливо, якісь свята будете. Хтось, можливо, хто прикладав зусилля, намагався напрацювати для себе певну базу, то ви, можливо, у квітні місяці вже отримаєте перші результати. Хтось отримає винагороди, або ваш процес стабілізується. Ну і у стосунках все у вас буде так, більш стійко, ніж до цієї пори. І ще, хто бажав собі купити або житло, або якусь нерухомість, у вас все буде вдалим. Не забувайте про те, що вам цей місяць потрібно діяти у певних межах. Для когось, можливо, у квітні місяці будуть або заслужений відпочинок, для когось, можливо, будете гарно проводити час у приємній компанії. Це місяць свят і, можливо, навіть ви зможете робити якісь презентації або приймати певні кола свого знайомства для вирішення ділових питань. Також в діловому світі ви зможете юридично щось оформити, хтось отримає якісь документи, можливо, це дозвільні документи, а хтось буде заключувати договори. Прийшов такий час. Підказка для вас буде наступною. У вас наразі прийшов такий час, щоб ви отримували задоволення від тих зусиль, що приклали раніше. Цей результат вам потрібно закріплювати, тобто провести свято у колі близьких людей. Можливо, для когось буде актуально, щоб ваші люди пораділи, ваші близькі рідні люди пораділи разом з вами вашим результатам. Тож цьому місяці вам варто насолоджуватися плодами своєї праці. Для когось, можливо, це буде відпустка, і саме буде той перепочинок, коли ви зможете насолоджуватися законною тою відпусткою. І ще, можливо, ви зможете щось завершити з якимось благосприятливим підсумком для вас. І від того будете задоволені. І в будь-якому випадку у вас цей місяць буде дарувати вам позитивні емоції і задоволення. Ну і ще, наприклад, хто очікував додому, до себе близьку рідну людину, хтось може повернутися. Нарешті-решт, можливо, ви тривалий час очікували цю людину. Ну, і ще у вас, можливо, будуть такі сильно бажання витрачати щось для того, щоб отримувати задоволення. Все для вас буде благосприятливо. Головне, не забувайте про те, що діяти ви можете на користь для себе, але у певних межах і у певних рамках. Тож бажаю всім, хай вам квітень принесе задоволення від життя.